Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Енергія» три три з «Експресом», з лідером чемпіонату. Цікавий матч. Е, Дмитро, як прокоментуєте цю гру?
Ну, грали з першим містом, лідером на, на, на даний час турнірній таблиці. І тому нас, нас, на, настраювались на бій. Ми його сьогодні показали. Суперник дуже сильний, хоча я бачив, що не, може, не всі були і, і ігроки, які у них, в них є. Може, може нам трошки сьогодні в цьому е, якби повезло. А так, в принципі, я задоволений і своєю грою, і, і своїх напарників.
Дім, як думаєш, нічия закономірна сьогодні?
Е...
Чи все-таки хтось ближче був до перемоги?
Ну, вони, мабуть, трошки більше, бо у них моментів було набагато більше, набагато більше. Е, ну, м'яч не йшов, то я глазами від, відбивав по, по штангам, е, там хрестовинам вони лупили. А так, в принципі, я думаю, що вони були, були більше до, ну, так, до перемоги.
До перемоги. Ну що, подякував вашій команді, успіхів вам надалі.
Дякую.